Так, дорогі друзі, значить, зібралися ми на ось такій досить чудовій локації для того, щоб поговорити знову ж таки про машину, про Seat Altea дві тисячі четвертого року. Значить так, пройшов рік, і мені є що сказати. Ми сьогодні розглянемо, що змінилося. Я розкажу вам свої відгуки, плюси та мінуси цієї машини. Ну і що ж, давайте приступимо. Честь, WhatsApp.
Back in that, back in that bag again. Whoa, oh, yeah, yeah. Hey, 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 hey. Back in that, yeah. Tell them to watch it. Now I ain't talking my pockets, just know we ain't running out the way that we stock it. If I got it, you got it. If I call it, she sliding. Tell her to mop it. Yeah, I got that shit doing. Then she took that thing off and bring it around. Going at it till I'm on. Put that ninety in a hole, I'm beating it down. I'm back in that bag again. Whoa, whoa. Oh, say less. I'm back in that bag again.
Перш за все, що хочеться розповісти про дану машину, чи точніше сказати, за рік я її так і ніяк не протюнінгував. Ну, окрім дисків і магнітоли, це ви побачите пізніше. А насправді, то тюнінг даної машини, ну, це досить складна штука, тому що її форма фактично не підлягає ніякому тюнінгу. І для молодого хлопця це трошки обідно. Так, значить, розпочнемо з найпрекраснішого. Це диски. Сюди, звичайно, я поклав двадцяті диски. Щоправда, то, що стосується резини, то вона специфічна, так як профіль тридцятий, а розміри це двісті двадцять п'ять на... А я забув. Розміри даної шини це двісті двадцять п'ять на тридцять, радіус двадцятий. Але я вам зовсім не раджу ставити двадцяті тапки на дану машину. На Audi двохлітрову чи більше ставте, но не на один і дев'ять. По-перше, розхід збільшується, по-друге, їй тяжко. То, що стосується комфорту, я б не сказав, що все настільки погано, але трясе, погоджуюсь. Но підвіска даного автомобіля не настільки м'яка, щоб зрозуміти, наскільки воно почало більше трясти. Але самі розумієте, це двадцяті диски. Друге, про що ми поговоримо, це були замінені, значить, передні пружини. Тому що морда була трохи просівша, пружини також. Морда стояла приблизно ось так.
Самі розумієте, це не є комфортно. І коли я проїжджав будь-які нерівності, якісь ямки, я черкав е, низом бампера об асфальт. І це було неприємно слухати. Тому тут стоять на даний момент пружини підсилені, вони більші. Тим самим машина піднялася, можна покласти двадцяті диски. Е, ну і якщо ви побачите на горизонт, то машина вирівнялась. Чи є це добре, чи не добре, я скажу добре, тому що е, є певний участок дороги, який я зараз проїжджаю кожного ранку, і там ну, досить велика глибина. Так от, коли були в мене старі пружини, машину розхитувало і клювало носом досить сильно. Зараз я її проїжджаю, і пружини роблять своє діло, і вона сразу стабілізується і їде рівнесенько. Тому підсилені пружини однозначно потрібно ставити наперед. По салону ніяких змін не відбувалося, це була замінена штатна магнітола. Все, що можу я сказати, це те, що при високій температурі вона нагрівається і починає трохи тупити. Але, ну, типа, може бути, хай буде. Потім був куплений такий от цікавий ароматизатор. Ну і, в принципі, все. Більше ніяких таких м, суттєвих змін по салону не було. Більше ніяких таких змін, в принципі, не було в даній машині. Розкажу я вам далі, що я запланував ще зробити. Значить, першим ділом, а точніше вівторок, в цей вівторок, буде замінена ступиця на правому задньому колесі. Так як при їзді зараз вона, ну, прям максимально гуде. Настільки гуде, що навіть музика не перебиває. Потім накладки на глушитель. Будуть куплені накладки на глушитель. Трошки ми жопу її прикрасимо. Я думаю, виглядати вона буде набагато сексуальніше. Ну і в кінці кінців, що ще зміниться, це ті самі диски. На жаль, якщо ви бажаєте, пишіть в коментарі купити їх, але вони будуть продаватися. Для цієї машини дійсно двадцяті диски це трохи багато. Е, заводом Seat сам рекомендує самі максимальні диски це вісімнадцяті, тому будуть знайдені, будуть куплені, перефарбовані вісімнадцяті диски. двадцяті, уви, пока-пока. Потім, що я ще хочу змінити? Супорта. Супорта будуть пофарбовані. В який колір я не знаю, чи то червоний, чи то оранжевий, чи то салатовий. В принципі, ви це можете написати мені в коментарях. Наступне, що може бути змінено, це Це, це, це. Та чесно, я навіть не знаю. Тому що необхідно ще буде подивитися по ходовій частині, можливо, десь прийдеться подивитися до форсунок, до якихось інших внутрішностей. Це все буде робитися з часом, коли будуть гроші, коли буде час, бажання. Хоча і без бажання воно то все буде робитися. В принципі, на цьому все. Тепер давайте перейдемо до плюсів та мінусів. Значить, перший плюс. Е, перший плюс це стосується бампера і його форми. Бампер наш влаштований так, що немає ніякого виступу, за який ви можете зацепитися. Тому, якщо ви новічок і вчитеся їздити, паркуватися, ви е, зазвичай під'їжджаєте до бровки настільки близько, що можете просто на неї заїхати. І в рештах машин я зустрічав такі варіанти, що коли здається назад, бампер просто лишається на землі. В даної машини такої проблеми немає. Воно закрито все до кінця, ну і це просто нереально його зірвати. <clears throat> Потім в мене було невеличке Д Т П. Якщо придивитися, тут є царапини, тут є царапини, номер во, вігнутий. Бампер був настільки зігнутий, ну, ну блін, ну добре він був зігнутий, аж так. Коли я від'їхав, він вернувся назад. Тобто, класна штука. Е, так, наступне, про що ми поговоримо, це про комфорт їзди. Значить, так як в нас подвіска трохи жорстка, то на ній не так м'яко вже їхати. Але є плюси. При поворотах направо чи наліво вона себе тримає набагато краще на дорозі, чим е, машина з м'якшою підвіскою. Далі. Хе, козирки, вони ніфіга не допомагають, якщо сонце настільки е, низько вже опустилося. Так як в мене ріст не такий високий, мені приходиться їздити потім от ось так якось. Е, потім багажник. Е, ми з батьком займаємося е, роботою, де нам необхідно перевозити довгий матеріал. Так от, якби машина була хоча б на п'ять сантиметрів довша, тобто Altea ікс ель, ну, це просто машина би була бомба. А так, трішки багажника не вистачає. Приходиться впритик підсувати до сидінь. І ззаді пластик, де ви Ну, де відкриваєте багажник і там от замок, там вже є трішечки поцарапано. Не смертельно, но неприємно. В багажник був куплений Ева коврик. В принципі, я ним задоволений, далі буду купляти в салон. Ну і на цьому все. Машиною я задоволений, вона недорога в обслуговуванні. Ступиця е, мені обійшлася в дві тисячі, ну там плюс робота. Е, але якщо у вас там бюджет півтора тисячі чи тисячу сімсот, є варіанти е, за такі кошти. Це все, що я хотів вам розповісти про дану машину. Далі ми будемо її вдосконалювати, ремонтувати. І я думаю, буде можливість в мене це все записати і вам розповісти, щоб ви собі орієнтувалися, чи варто вам брати дану машину, чи ні. Але через рік користування я можу сказати, що вона дійсно того варта. Тому що всі беруть Volkswagen Golf, наприклад, но ніхто не задумується, що можна взяти Seat Altea, і це буде набагато кращий автомобіль, чи той самий Golf тих самих років. Вибір за вами, а я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.